Вітаю вас, малята! Сьогодні я познайомлю вас з модульним ліпленням. Ми будемо складати весняні квіти з модулів кульок. Згадайте, які весняні квіти ви знаєте, та назвіть їх. Молодці, малята! А зараз я покажу вам, як робити пролісок і тюльпан з модулів. Беремо зелений брусочок пластиліну і гарно його розімнемо. Відщипніть від нього маленькі шматочки розміром з гречане зерно і скатайте кульки. Від середини аркуша картону викладіть зверху вниз вертикальну лінію з виліплених кульок. Ось так. Це буде стебло. З обох сторін стебла викладаємо листочки. Викладати починаємо з кінця стебла вгору. Розімніть половинку бруска пластиліну синього кольору. Відщіпуйте маленькі шматочки пластиліну та скачуйте кульки. Від верхівки стебла викладіть середню пелюстку з 6-7 кульок. Так само викладіть ліворуч і праворуч ліву та праву пелюстки. Злегка притисніть пальчиками всі кульки, щоб вони міцно трималися на картонці.
Ось такий у нас вийшов пролісок. А зараз я покажу, як зробити тюльпан. Для квіточки тюльпана візьміть жовтий або рожевий пластилін. Я візьму жовтий. Малята, бажаю вам успіхів у роботі. У вас все обов'язково вийде. Чекаю на фото ваших неймовірних робіт. До наступної зустрічі!